Вінницький музично-драматичний театр. Вінницький музично-драматичний театр – пам'ятка архітектури та містобудування місцевого значення, розташований у Вінниці по вулиці Театральній, будівля 13. Свого часу ця вулиця мала назви Катерининської, П'ятничанської, Дзержинського. Нині пам'ятку використовує Вінницький обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Садовського. Історія Вінницького театру починається з 18 століття. Тоді діяв пересувний театр під час проведення ярмарок чи у святкові дні. У 19 сторіччі вистави пропонувалися публіці у орендованому приміщенні на місці сучасного скверу Козицького, який тоді іменувався площею Олександрівською, а вулиця Козицького мала назву Театральна. З початку ХХ століття в умовах активного розвитку міста виникає потреба у стаціонарному театрі. У 1909 році Вінницька міська управа віддає підряд на будівництво міського театру за проектом архітектора Артинова місцевим купцям Зіскінду, Неєру, Неміревському. Будівництво тривало близько 11 місяців і у 1910 році у Вінниці постав міський театр. Загальна вартість проекту склала 160 тисяч карбованців, з яких 20 тисяч надали комітет опікування та товариство тверезості Вінниці. Внутрішнє оздоблення театру виконував скульптор Гісерман. Будівля являла модернову композицію із застосуванням елементів класицистичного трактування Ренесансу. Театр мав залу на 1000 глядачів, 3 яруси з ложами, сцену з 3 завісами, 10 артистичних, фоє, каси, 2 буфети, адміністративне приміщення. За визнанням сучасників, до Другої світової війни театр був найкращим на Поділлі. Генерал Брусілов писав, що Вінницький міський театр міг би прикрасити будь-яку столицю. Перші роки театр приймав чисельні трупи з усієї Російської імперії, а з появою кінематографа використовувався як кінозал. У часи революції та громадянської війни театр продовжував працювати. 28 січня 1920 року під проводом Гната Юри та Амвросія Бучми театр об'єднав дві трупи, створивши новий драматичний театр імені Івана Франка, який через непорозуміння з місцевою владою у 1923 році був змушений приїхати до Харкова, а згодом до Києва, де постав Державним академічним театром імені Івана Франка. У той час у Вінницькому театрі виступали чисельні гастролери. Зокрема, Айседора Дункан та Володимир Маяковський. Вінницькі лаштунки бачили театр «Березіль» та театр Всеволода Мейерхольда.
17 жовтня 1933 року постановкою опери «Аїда» Джузеппе Верді відкрився стаціонарний обласний театр опери та балету. У 1940 році Вінницький театр опери та балету було реорганізовано в Український обласний музично-драматичний театр. Під час окупації театр не припиняв свої роботи. Оскільки у Вінниці були розташовані штаби Верховного головнокомандування фашистського вермахта, вистави театру відвідували найвищі чини окупаційного війська. За деякими свідченнями, серед прихильників Вінницького театру був сам Генріх Герінг, ставка якого була розташована поблизу міста. У цей час на базі трупи Вінницького театру діяла підпільна організація під проводом Героя Радянського Союзу Бевза. Ті, хто визволяв місто від окупації, застали приміщення театру зруйнованим. У 1945 році почалася реконструкція театру за проектом архітектора Чорновола. На відбудові працювали трудящі міста та німецькі військовополонені. Будівництво було завершено у 1948 році, проте акт державної прийомки театру було підписано лише у 50-му році. Фактично, новий театр поглинув стіни старого, які залишилися майже неушкодженими. Після злиття труп Ізмаїльського та Вінницького театрів у Вінницький обласний музично-драматичний театр у 1948 році аж до середини 80-х років трупу очолював народний артист Радянського Союзу Федір Верещагін. Під час гастролей до Москви у 50-х роках ХХ століття театр здобув право іменуватися на честь корифея української сцени Миколи Садовського. У 2004 році театру було присвоєно статус академічного.